На Вічовому майдані більше сотні студентів-істориків, фізиків, філологів, в руках свічки та вишитий рушник як символ дороги у вічність. Так студенти Прикарпатського університету відзначили роковини Голодомору. Пам'ять про цю жахливу сторінку історії, переконані молоді люди, потрібно берегти.
Для українців, для української нації, для держави, яка зараз переживає етап становлення, так би мовити, це дуже важливим. І віддати шану, повагу, пам'ять тим людям, які загинули у період Голодомору, це було важливо. І студенти вийшли не з ініціативи якоїсь політичної партії чи ще, а власне за власним бажанням.
Історія українського народу надзвичайно трагічна та повчальна. Вона свідчить про незбагненну силу українців, їхню здатність знову і знову відроджуватися після нищівних, здавалося б, смертельних ударів. Саме ось такі заходи сприяють тому, аби пам'ять про геноцид стала невмирущою.
Помянути пам'ять тих, хто загинув, віддати їм належне, простелити їм ту дорогу вишиту рушниками, вишитими рушниками, які готували їм їхні матері. Згадати про маленьких діток, які пухли і помирали від голоду на руках таких самих спухлих батьків. І закарбувати в пам'яті, що господарем у своїй власній землі може бути тільки той, хто на цій землі народився, бо зайди завжди будуть робити так, щоб перетворювати нас на тих, хто їм служить.
Із запаленими свічками пам'яті студенти колоною пройшли центральною вулицею міста, аби вічем реквієм відзначити Голодомор тридцять другого — тридцять третього років.